Заткнися! Геть, два рота, три угла, два повороти. Уйди отсюди, сказала, я тільки спитать. Ага, і взагалі в мене тут зять працює, будеш виплигувати, знаєш, куди він тебе зашле. Просто нелюди якісь. Робиться що. Ох, і народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому на моє ім'я повістка прийшла. Ти перевір, там щось же ж помилились.
Ну, якщо повістка прийшла, значить, були на те підстави.
Та ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я, ну, це точно помилка, ти перевір.
Жіночка, це військова установа, тут помилок бути не може.
Що значить, жіночка? Вова, я твоя теща.
Значить, по-перше, не Вова, а товариш майор.
Ага. Стоп, це, це що ти мені цю повістку прислав, да? Це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служить відправити. Ах ти ж.
Жіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження Залужного.
Кого?
Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ.
Угу. Документ. Чи що, а в Залужного точно такий же підпис, як у тебе, да?
А Залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо.
Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до шістдесяти років, жінок до п'ятдесяти п'яти. А мені, що характерно, п'ятдесят вісім. Так що що, не підходжу.
Так що що підходите? Хто у нас дома кожного дня кричить, крім мене в квартирі мужика немає? Ще два роки послужите, сідайте.
Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями.
Все правильно, ви у нас хто?
А я у нас, Вова, якщо ти забув, вчитель географії.
Так все правильно, ви підходите, дивіться, воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. Воно. А Лавров взагалі не знає, що Україна – це окрема держава. <laughs> Ви дуже нам потрібні.
Знаєш, навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням.
Ну, в законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо? Жінку маємо. Бажання маємо. <laughs> Оформляємо. Ви не хвилюйтесь, призовник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобатись, тільки вже на території військової частини.
Так, стать. Я питаю, діти є?
Донька.
Угу. Працездатна?
Так.
А що ж вона за все життя палець о палець, нігде нікуди, хоч би разочок. Так. М. Ха. Медогляд вже проходили.
Ще ні, роздягатися.
О, Боже, не треба, все, тихо. Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом?
Погано. Нічого не чую.
Треба перевірити. З'їжджайте від нас.
Що-що? Я нічого не чую.
Забирайте кота, з'їжджайте від нас на.
Ще нічого не чую.
Як не чуєте, йдіть додому.
А, до свидання.
А, кажете, погано чуєте, да? Угу. Слух добрий. Так, призови. Ні, у зятя заначку крадете?
Там нема такого питання.
Зір теж чудовий.
І взагалі це не я. Це Анька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають.
Так і запишемо. Схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є?
Оце ж ти на мене їх тоді й викликав.
Значить, є. <laughs> Так, чоловік є?
Помер.
Так і запишемо. Не витримав.
Кажу, помер!
Наполегливість. Наполегливість — це добре. Ну що ж, вітаю, призовник Прокопенко, ви придатний до служби в Збройних силах України.
Так, ладно. Я поняла, Вовочка, давай, давай, так скажем, сядемо за стіл переговорів. Е, я все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я.
І?
І вранці, і ввечері.
І?
І все.
І все. Ну що ж, призовник, в яких військах хочете служити?
Та ні в яких військах я не хочу і не можу служити. Я той автомат в житті в руках не тримала, а?
А утятницю з котлетами тримали? Там вага плюс-мінус однакова. Будете у нас артилеристом.
Чого це?
Є інформація, що ви кожного ранку о п'ятій стріляєте з гранатомета.
Та я відкашлююсь.
Ну, тоді морський флот. Мама, ви ж море любите? За десять років жодного разу без вас на море не поїхали. Ну що, матрос Прокопенко, готові?
Ніякий я тобі не матрос. І ні до чого я не готова.
Ну тоді танкові війська.